Скільки би не було мови по демонтажу цієї пічки, що стоїть, я вам скажу, що одна пічка, яка тут стояла, вона в ніякому разі не обігріє більше свої там відносно коридора приміщення. В даному випадку ми будемо обігрівати. Піде одна кімната, піде коридор оцей далекий, надувом буде, піде ванна кімната. Ванна кімната, я не знаю, яким чином можна в ванну кімнату зайти, було б інакшим випадком. Так, там закрито. Ванна кімната. Ванна кімната піде. І піде ще одна кімната. Це тільки від турбіни. Конвекційним шляхом піде одна кімната, коридор і там та кімната. Тому демонтовувати пічку чи не демонтовувати — ваше рішення, але все ж таки я думаю, що пічка не обігріє стільки кімнат, як один камін. Ну, є правда, ну.